Якщо без томатів, болгарського перцю або огірків ми спокійно можемо прожити зиму, то обійтися без картоплі буде досить складно. Ми настільки звикли додавати картоплю в найрізноманітніші страви, смажити його, варити, запікати і тушкувати, що можна з упевненістю сказати, картопля в нашому повсякденному раціоні займає одне з головних місць, що впливає на врожайність картоплі. Тому всіх картоплярів, початківців і досвідчених, так хвилює врожайність картоплі. Хочеться, щоб витрачений час і труди не пропали даром, а викопаних бульб з лишком вистачило до наступного сезону. Якщо ж отриманий результат не радує, потрібно виявити причину зниження врожайності і докласти всіх зусиль, щоб в наступному році ситуація не повторилася у такій овочевої культури, як картопля. Урожай більшою мірою визначається тим, якої якості був посадковий матеріал, ніж тим, в яких умовах росла картопля. Так, навіть від придбаних вами суперелітних бульб через п'ять років вам вдасться отримати набагато менше бульб, незважаючи на правильний догляд і добриво ґрунту, продуктивність картоплі падає з кожною репродукцією, тому потрібно обов'язково раз в п'ять років оновлювати весь посадковий матеріал, купуючи якісні бульби або вирощуючи картоплю з насіння самостійно. І краще, якщо на ділянці буде рости одночасно кілька сортів з різними термінами схожості. Не менш важливо дотримуватися сівозміни картоплі. Не вірте тим городникам, які стверджують, що споконвіку садять бульби на одному і тому ж місці без шкоди для врожайності. Можливо, до пори до часу це порушення правил вирощування картоплі буде сходити з рук, поки одного разу велика частина рослин не виявиться заражена небезпечним захворюванням, що накопичилося в ґрунті. Тоді доведеться не тільки вилучити полюбився сорт з обігу, а й зайнятися оздоровленням землі. На урожай картоплі робить негативний вплив занадто низька від одного градуса і занадто висока температура від п'яти нуль градусів, загущенність посадки, нестача вологи під час цвітіння, надлишок вологи в землі після в'янення бадилля, недолік повітря в землі, ґрунт непухка, нестача або надлишок азоту в ґрунті та інших елементів мінерального живлення, затінення ділянки. Урожайність картоплі підвищується на один нуль. Якщо висаджувати бульби з півночі на південь, тоді посадкам буде забезпечено більш рівномірне освітлення, ніж при висаджуванні з заходу на схід. Як отримати урожайну картоплю? Піклуватися про врожай на наступний рік потрібно починати з осені. Під час збирання відберіть з найбільш врожайних гнізд найбільш здорові по виду бульби з куряче яйце розміром, промийте відібраний картопля, щоб розгледіти приховані під брудом дефекти або ознаки захворювань і відбракувати такі бульби. Далі посадковий матеріал потрібно буде розсипати в один шар і прозеленить протягом десяти днів під прямими сонячними променями.
Перевертаючи кожні чотири дні або при розсіяному світлі протягом двадцяти днів, шкірка бульб позеленіє і стане більш грубою. Такий насіннєвий матеріал буде краще зберігатися, його не погризуть миші, не зашкодить фітофтороз, а врожайність підвищиться на п'ятнадцять. Навесні посадковий матеріал знову перебирають, відсіваючи пошкоджені і підгнилі бульби. І з кінця березня викладають в сухому світлому приміщенні для пророщування. Пророщування картоплі або яровизації дозволить в рази збільшити урожай, прискорити появу сходів і дозрівання бульб. Викопати картоплю ви зможете на два тижні раніше, ніж зазвичай. Приступаючи до посадки, розріжте бульби на дві-три частини, щоб в кожній були паростки, і опудріть деревною золою. Ці заходи теж благотворно впливають на врожайність і оберігають картоплю від поширених захворювань. У кожну лунку додатково можна вносити по жмені перегною або компосту. Якщо ж ви збираєтеся використовувати гній, то тільки перепрілий, інакше бульби будуть більш сприйнятливі до захворювань. Ну і звичайно, не забувайте протягом сезону прополювати і рихлити землю, щоб в неї надходило більше повітря, молоді рослини оприскувати розчином мідного купоросу для профілактики фітофторозу, кущі з ознаками хвороби відразу видаляти, щоб інфекція не поширилася по всій ділянці, сильну посуху поливати картоплю. В Україні середня врожайність картоплі становить приблизно сто-сто п'ятдесят кілограмів з однієї сотки, але ви можете значно перевищити цей сформований стандарт, скориставшись порадами, наведеними в статті. Головне, не забувайте оновлювати посадковий матеріал і періодично міняти місце посадки картоплі, висаджуючи його після бобових або зернових культур. Якщо ж в звичному способі посадки картоплі ви розчарувалися, спробуйте що-небудь нове для себе, адже існує безліч різних методів вирощування картоплі за голландською технологією під соломою в ящиках і, можливо, завдяки іншій технології вирощування у вас буде виходити тонна картоплі з сотки. Це цілком реально.